Мої вітаннячка, банда. Ну що, сьогодні у нас, так сказати, розпаківка. <laughs> Приїхав до мене подгончик від підписника. І ми домовились, що буде розпаківка. Так, ну я вже, звісно, все розпакував, тому що в мене інтерес, так сказати, був підігріти настільки, що я це зробив, як тільки сів в машину. <laughs> Ну, я вам покажу, що ж мені приїхало. До речі, людина відправила в подарок, сказав, тільки оплатиш пересилку, а це все тобі подгончики. Дуже-дуже класні речі, за що я вам дуже-дуже дякую. Коротше, отакий зенітик з Хеліусом 44М. Потім отакий Федік у нас 5C. Отака от бритва Харків. Значки у нас трошечки є. Тут, бачите, висять. Це тематика кораблі. І є трошечки наград. У нас тут є за бойові заслуги. Ось така штучка. Потім 20 років Збройним силам України, 50 років, 50 лет вооруженных сил. Вот таких парочку Ленинов. Вот такие вот есть за трудовые заслуги. Оце, до речі, не так часто зустрічається від благодарного афганського народу. Потім ще є отакий от інтернаціональний воїн. Отакий значок, пару ромбіків легеньких. І ще у нас 70 років Вооруженных сил СССР. В общем, шикарнюча посилка. Я дуже дякую. Ці гроші, які ми продамо ці речі, обов'язково ці гроші підуть на якусь добру справу. Так що, друзі, у кого може нема можливості там донатити на ЗСУ, але є можливість прислати якісь речі. Я вам обіцяю, що ці кошти підуть в якесь правильне русло, і вони обов'язково принесуть якусь пользу для нашої общої справи. Так що ще раз дякую за посилочку. Дуже крутезна посилка. І обняв, подняв, поставив, як то кажуть. Так, до речі, і ще, друзі, одна така об'ява є. На стрімі в мене купили книжки на прошлому стрімі. І людина сказала, що адресу відправив в Інстаграм. На жаль, ми з Юркою не знайшли цю адресу, тому дуже прошу, хто купив книжки, вийдіть на зв'язок, напишіть адресу, щоб ми відправили вам посилочку. А я всіх обняв, подняв, поставив і ще раз дякую за такі класні подарунки.